Дуже довго, вже десь місяці зо два, ми вам нічого не розповідали про Мунварту. У нас тоді вийшов чималий випуск щодо цієї поважної установи взагалі. Посилання буде в описі. А зараз, що там змінилося чи просто трапилося кумедного за останній час. І так, ви зараз на ютуб-каналі Запорізького центру розслідувань. І ми вдячні вам за кожен лайк і коментар. Отже, серйозне і структурне про Мунварту. Люди трішки вперлись в бетонну стінку українського законодавства. Нам обіцяли, що ось витрати на зарплатню, форму інспекторів та все інше на декілька мільйонів гривень будуть швидко компенсовані тим, що вони почнуть охороняти комунальне майно. І гроші громади, які витрачались на приватну охорону чисельних установ, лікарень та усього іншого, будуть спрямовані на комунальне підприємство. Лишимо за дужками всі ремарки щодо адекватності і законності алгоритму «охороняють друг дружку, а гроші в кружку», бо це ще хвилин на десять. Просто скажемо, що навіть так зробити не дуже виходить. Тому що для цього потрібна окрема ліцензія на охоронну діяльність. А з червня отримати її стало дуже важко всім новим учасникам ринку, бо усі охоронці у нових ліцензіатів повинні перебувати у військовому резерві та мати відстрочку від призову, або не підлягати призову під час мобілізації. І по кожній людині повинні бути подані правильні документи, квитки з відповідними відмітками Т Ц К. І, як ви розумієте, зробити це все правильно і красиво на декілька десятків людей зараз межує з неможливістю. Отже, не виходить поки що у Мунварти із охороною. Друга маленька новина про Мунварту. Лише зараз, в листопаді, виконавчий комітет офіційно затвердив більшу частину необхідної внутрянки. Перелік форми і спорядження інспекторів, порядок списання, бланки приписів, протоколів та інші журнали обліку журналів. Ми дуже раді з цього приводу і тільки не можемо зрозуміти, а як вони раніше працювали, ганяючи курців і бабусь з картоплею. Як у них це все оформлювалось, фіксувалось та обліковувалося раніше, попередні п'ять місяців. Але, як то кажуть, хто старе згадає, тому адмінпротокол запаління. Ще приємна новина про Мунварту. В ній більше не працює людина, яку підозрюють в шахрайстві. Тому що вона визнала свою вину, компенсувала людині заникане, з неї зняли підозру і звільнили від відповідальності, як за натяжкий злочин.
І зараз в Мунварті працює та ж сама людина, просто вона типу виправилась. Для тих, хто чує це все вперше і трішечки офігів, чи забув і офігів наново, пояснюємо бекстейдж. Був серед спільноти запорізьких операторів і фотографів хлопець на ім'я Артем. Артем періодично позичав у колег фотокамери, обіцяв сплатити за оренду техніки тисячу дві. Досить часто ця техніка не поверталась власнику і опинялась в ломбарді. Щодо цього було порушено мінімум два кримінальних провадження за шахрайство. Десь у червні Артема побачили на фоточках Мунварти, і воно все вилізло назовні, за межі професійної спільноти. І от наприкінці жовтня відбулося судове засідання, на якому зафіксували примирення Артема з дівчиною, чий кенон він продає. Їй компенсували вартість камери та хлопця звільнили від відповідальності. Можемо лише порадити його колегам по Мунварті, які нас, можливо, дивляться, не позичати цьому пану штатні кийки та газові балончики. І остання новина поки що загадкова. На найближчій сесії міськради цьому ка пе хочуть змінити статут, додавши до його діяльності спортивне виховання, заняття з дітьми і все інше, що можна узагальнити як спортивний кружок для підлітків. Якихось діточок будуть навчати патріотизму, футболу, дозвіллю на відкритому повітрі і складанню адмінпротоколів за торгівлю картоплею. Але останнє – це не точно. З вами був Запорізький центр розслідувань. Навіть про нудні документи та бюрократію ми намагаємося розповідати вам весело.